Доброго дня, любі хлопчики та дівчата! Запрошую вас написати графічний диктант. Для того, щоб створити наш графічний диктант, підготуйте зошит у клітинку та простий олівець. Будемо рухатися по клітинках вправо, вліво, вгору або вниз по команді. Від лівого верхнього кута або від вашої попередньої роботи відступіть 7 клітинок вниз. І від червоної лінії або згину зошита 3 клітинки вправо. І постав крапку. Постав олівець на крапочку. Отже, починаємо. Одна клітинка вправо, одна клітинка вгору, одна клітинка вправо, дві клітинки вгору, дві клітинки вправо, одна клітинка вгору, чотири клітинки вправо, одна клітинка вниз, дві клітинки вправо, дві клітинки вниз, одна клітинка вправо, одна клітинка вгору, одна клітинка вправо, одна клітинка вгору, дві клітинки вправо, дві клітинки вниз, одна клітинка вліво, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, дві клітинки вниз, дві клітинки вліво, Одна клітинка вгору, дві клітинки вліво, одна клітинка вниз, дві клітинки вліво, одна клітинка вниз, чотири клітинки вліво, одна клітинка вгору, дві клітинки вліво, одна клітинка вгору, дві клітинки вліво, одна клітинка вгору. Ось така рибка у нас вийшла. Домалюйте їй око. Молодець! Дякую за старання. До нових зустрічей!